Пейзажі Сходу, довоєнний спокій та братерство на фронті. В Івано-Франківську презентували персональну виставку художника Артура Новікова, який нині воює з рашистами. Назва експозиції «Рідні барви 4.5.0». Ця абревіатура на сленгу військових означає «все спокійно». Живопис художника, який зараз боронить Україну на Донеччині, представила мати Наталя Корецька. Каже, поки син на передовій, вона репрезентує українську культуру у тилу.
Живопис – це картини мирного часу. Роботи, які фотографії, там, де розпис на стінах, це там, де хлопці живуть. Ну, треба ж якимось чином прикрасити, треба якимось чином підняти друг другу весь цей настрій, дух, його бойовий дух треба весь час тримати. Якщо ви звернете увагу, там в основному ж казаки, бо це казача доля, ми казачий край, і казаки це завжди були українці, вільні, і країна наша повинна бути вільною і незалежною, дружною.
Замість мольбертів – стіни, а професійних фарб – будівельні. Щоб відволіктись від щоденних обстрілів, митець використовує усе, що під рукою. Також на фронті створює символічні малюнки на національних знаменах. З початку Великої війни багато творів Артура було втрачено, адже зберігалися у фондах Авдіївського музею мистецтв.
Є такий вислів, як мистецтво не для війни, бо війна має свої потреби, так, але оця спрага до творіння, до творчості, вона якось знаходить в собі сили, і дуже дивно навіть, що в тих ситуаціях автори, митці, художники знаходять сили в собі творити. І як сам автор говорить, якщо немає полотна, то є стіни, і використовують просто всі підручні засоби, всі підручні матеріали, щоб просто не покидати, а творити.
На виставці експонується понад 70 полотен Артура Новікова. Їх мають намір також показати на Львівщині. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.